Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, ще одна новина в контексті діяльності так званої церкви УПЦ МП. І вона пов'язана з тим, що Служба безпеки України викрила клірика УПЦ МП, який освячував російських військових під час окупації Ізюма. За прес-службою СБУ, Служба безпеки викрила на Харківщині ще одного прихильника рашизму, який публічно виправдовував збройну агресію РФ та воєнні злочини окупантів. Фігурантом є священнослужитель однієї з релігійних громад УПЦ МП на території Ізюмського району. Під час тимчасової окупації регіону клірик добровільно підтримав російських загарбників і на власному прикладі закликав зробити це інших місцевих жителів. Він публічно заявив, що місцева релігійна громада підпорядковується виключно російській РПЦ. Ви ж пам'ятаєте, і ми знову ж таки продовжуємо чути від так званих представників УПЦ МП, як вони тут всі голосять про те, що начебто не мають жодного відношення до МП. Але чомусь на тих територіях, які були під окупацією України, так, які знаходяться під окупацією України, чомусь ті так звані священники, московські попи і гниди, роблять заяви щодо переходу цих парафій до РПЦ в пряме підпорядкування Російської православної церкви. Далі, що пише СБУ, у зв'язку з цим клірик за власної ініціативи написав листа помічнику Московського патріархату Кирила з проханням надіслати гуманітарну допомогу на окуповану частину регіону. У подальшому фігурант використовував російські товари для забезпечення лояльності місцевого населення до загарбників. Крім того, він неодноразово виступав перед камерами кремлівських пропагандистів, які приїздили до захопленого на той час Ізюма. Ну, це абсолютно, я вважаю, патріотична позиція цього клірика, взагалі, яка не відноситься до Московського патріархату. У своїх коментарях зловмисник дискредитував українських захисників, заперечував факти російської агресії та героїзував знищених рашистів. А в принципі, як він міг ще говорити про російсько-українську війну, якщо до 24 лютого 2022 року їхній там блаженніший Онуфрій УПЦ МП не називав війну війною?
На підставі зібраних доказів клірику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 436 риска 2 Кримінального кодексу України виправдовування збройної агресії РФ проти України з використанням засобів масової інформації. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до 8 років в'язниці. Ось ще один такий епізод, який наводить Служба безпеки України в контексті кримінального провадження щодо ще одного представника Української православної церкви Московського патріархату, яка знаходиться у підпорядкуванні Російської православної церкви. Тобто усе те, що вони говорять, начебто вони не мають жодного відношення до МП, це знову ж таки розбивається в контексті ось цих слідчих дій з боку СБУ. І знову ж таки хочеться запитати, ось є такий випадок, а чому УПЦ МП не реагує на таку подію? Чому не відбувається засудження відповідного клірика? Чому його не виганяють там з цієї церкви? Відповідь виходить з того, що вони продовжують говорити з однієї сторони про те, що ми не МП, а з другої сторони, що це ж конкретно відповідальність того чи іншого священника, а ми ж от не можемо давати оцінки діяльності своїх колег з УПЦ МП. Але чомусь щодо тих священників, які переходять до Православної церкви України, там одразу і оцінка, і те, що вони зрадники, і те, що їх потрібно передати анафемі, і одразу йде вигнання з УПЦ МП. Тобто, знову ж таки, подвійні стандарти відповідної церкви. І останнє ще хотів зазначити в контексті УПЦ МП, що в Києво-Печерській лаврі комісія фактично вже завершує інвентаризацію тих приміщень, які у подальшому вже перейдуть у власність заповідника Києво-Печерської лаври. Тому я знову ж таки вже втомився говорити про ці позиції, але знову ж таки повторю, що УПЦ МП, ця релігійна організація, вона повинна бути заборонена, і я все ж таки очікую від Верховної Ради України, врешті-решт, прийняття тих законопроєктів, які забезпечать заборону УПЦ МП РПЦ на територію Української держави. Скільки ще СБУ повинно викрити священнослужителів цієї релігійної організації для того, щоб Верховна Рада врешті якось прокинулась і прийняла відповідні рішення? Питання, знову ж таки, залишаються риторичні до великого жалю. Це пов'язано з тим, що на даний період часу чомусь У Верховної Ради України відсутня політична воля. Ну, ми будемо сподіватися, що врешті-решт вона колись настане. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!